Рівно 2 тижні тому так виглядала ситуація у 22-й комунальній аптеці, що на площі Ринок під час протесту проти впровадження нових вимог до ліцензування імпортних ліків. Сьогодні тут немає жодних підстав говорити про якісь черги.
Ніякої паніки немає, ажіотажу немає, і черг немає. То штучно зроблені і не знаю, з якою то ціллю, з якою то метою.
Щоправда, в аптеках Львова наразі немає деяких популярних препаратів. Однак їхня відсутність пов'язана не з нововведенням, а через процедуру перереєстрації. Тому такі перебої тимчасові, запевняють провізори.
Хіба тільки, наприклад, спазмалгон, він на перереєстрації, то його немає. Берліприл на перереєстрації їх немає. А так ажіотажу на лікарські засоби немає. Фестал він не на перереєстрації, просто в них теж його немає. А зараз щось мезиму в них не стало. Вчора замовляла мезим, теж мезиму не було. Просто вони кажуть, що тимчасове, що то чи з понеділка, що в них сьогодні вже буде завіз лікарських засобів.
Нововведення набуває чинності 1 березня і стосуватиметься близько 8 тисяч найменувань ліків, які ввозять на територію України. 246 виробників-імпортерів вже подали відповідні заяви, і більшість з них отримують ліцензії на право ввозу лікарських засобів в Україну без перешкод, впевнені в Державній службі лікарських засобів.
На цей час у нас не було ні одної скарги по відсутності якихось лікарських засобів на території Львівщини, ну я вам навіть більше скажу, і на території, напевно, України. Чому? Тому що введення цієї норми законодавства було вже зроблено на протязі 7 місяців. І на цей час всі дистриб'ютори, всі імпортери мають надлишкові запаси цих лікарських засобів на своїх складах.
На Львівщині нині працюють 4 найбільших дистриб'ютори на фармацевтичному ринку України. До нових правил ліцензування там готові. Завдяки новим вимогам покращиться контроль за якістю. Більше того, вартість ліків має зменшитися, оскільки відійдуть старі механізми націнок попередньої схеми ліцензування. Також приблизно 10-15% неякісних ліків зникне з українських аптек. Це переважно продукція з Індії, Пакистану, де виробляють БАДи та ліки без систем якості GMP.